Урза. Урза, красуня. Розкажу вам про цю дівчинку, також трошечки розвію міфи і різні розмови, які некоректно взагалі виходять з уст зависників. Дивіться, оце бачите на екранах зараз Урза. Я купляв її цуциком в Мазуркевича. Була остання в'язка Жилки 2 і Теурмана. Тоді вони були десь привезли і почали в'язати всіх сучок тим Теурманом. Це була остання в'язка Жилки 2. Всі її знають, дуже відома така сучинка, великий внесла в свій вклад взагалі в собаківництво України. Дуже багато дала робочих собак, і верхових собак, універсальних собак. Різні були в'язки. В принципі, собак поганих не було. Ось так. Що по цій дівчинці? Це є Урза, їй зараз 4 роки, вона пов'язана. Очікуємо цуценят 8 листопада, вже бачу, почала набирати молочко в сосках і, значить, все буде добре. Що можу по ній сказати? Дуже собака з сильним темпераментом, досить вона сильно працює. В плані взагалі профільного звіра кабан, борсук. Куницю вона не працювала, не доводилося з нею. В принципі, попередній колега, який отримав її до цього часу, було пару таких, вона не знаходила її, не знаходила інші собаки, куницю, ну, вона підключалася. Ось так, але великого настрілу там немає, там щось дві кунички і усе. Ось таким чином. Що по ній скажу? Беру її цуценятам, тримаю її до 8 місяців, починається повномасштабне вторгнення, війна. І собачку довелося мені продати товаришу. Попросив його, щоб він її нікуди не дівав. Кажу, можливо, прийде час, тому що в мене з роботою взагалі часу не було. Я розумів, що я собаці нічого не покажу, не зможу нічого собаці показати. І попросив я, в принципі, можна сказати, його, щоб він цю собачку в мене відкупив. Ось так, відкупляє він цю собачку, починає нею займатися, дуже швидко починає показувати вона результати. Вона дуже чуйна, надзвичайно сильно в неї чуття. Вона зараз вам додам відео, подивиться, як вона маленька вже взагалі шукала.
Ось так собачка реагувала з малку. Вона так зараз, ми тепер навіть були на випробуваннях останній раз. Там взагалі бурсук Бог знає, вона просто згори потягнула носом і за декілька секунд була біля нього. Надзвичайно сильне чуття у собаки, так само швидко знаходить кабана вона. Дуже-дуже така чуйна собака. Взагалі користується вона своїм нюхом дуже сильно. Не знаю, но звіра знаходить шалено, на шаленій швидкості, дуже швидко, зразу фіксує, дуже злобно. Вона така виглядає, бачите, біленька, така ніби добра така собачка. Ну, надзвичайно стільки в ній злоби і всього решту, це просто знаю тільки я і, в принципі, сама ця Урза. Ось так. Що по кабану? Всі питають, кабан, кабан, що по кабану? В рік часу її виставляють на випробування. Вона з кобелем в парі зафіксовує кабана вище 200 кг. У нас в нашій області зафіксовує собачка кобель, получає там незначну травму, тобто там чуть-чуть йому кабан черканув, і якоби що получив кобель, і їм поставили диплом другої ступені з високими балами. Там був перший диплом гарантовано, тому що кабана не зловили великого, розтягнули. Там перший диплом в парі був гарантований. Ось так. Ліс. Всі питаються ліс. Настріл в неї сумасшедший просто. Настріляли з нею дуже багато кабанів. Вона сама ніколи не була, були ще собаки, тому що ніхто без одною собакою не ходив. Попередній, що товариш її отримав, має ще декілька собак. Разом всі ходили, працювали до убойки. Собака в'язка, знаходили, і поросят ловили. Настріл в неї дуже-дуже великий, вона розкрита на всіх 100% з приводу кабана. Бурсука вона взагалі до цього часу не бачила. Добулося з нею потім вже після того, вже як її забрав. І поїхали ми, от бачите зараз на екранах у лівому куті, поїхали у Львів. Там також вона була би зробила польового чемпіона, але тільки один польовий чемпіон розігрувався між всіма собаками. Не знаю, чому не було окремо для сучок, окремо кабелів. І вона польовому чемпіону програла на 1 бал. Ось так. Поїхали в Рівне. В Рівне вона взяла польового чемпіона. Перше місце серед сук, у Львові перше місце серед сук, краща робота. В Рівному взагалі самі вищі бали її поставили навіть з усіх собак, і кобелів, і сучок, самий вищий бал в роботі. Ось так. Що з приводу подальшого її результату, чесно вам скажу, я боюся з нею вже полювати, тому що вона злобна, вона кожен раз, коли є сікач, вона лізе, вона не боїться, вона хоче зупинити, коли він стає на ногу, вона його зупиняє, коли він стоїть, вони обгавкують і завжди вона травмується. Є в неї травми, шита, перешита, навіть заднє стегно, тепер, можливо, попередньо зауважили, задня ліва нога також нещодавно була вона вдарена, розпорута. Ось так. Добуто з нею не одного кабанчика, в принципі, були ще, повторюю, собаки, але собачка дуже злостлива, смілива і надзвичайно має сильний нюх. Ось так. З приводу того, що там говорите ви, що от взяв собаку, дорослу, недорослу, яке це має взагалі значення? Я рахую, що хочу пояснити тим людям, які такі речі говорять, Я не знаю, що вами обладає в той момент, що ви це говорите, яке має значення, яка собака взагалі прийшла до власника. Напишіть до Борисенка, скажіть, хай він собак не бере, робочих взагалі не купляє. Він там половину собак собі завозить, таких, що вже провірених, і потім від них веде плем'я. Для чого він їх бере? Хай все вирощує з цуциків, хай чекає чуда, що, можливо, чудо зійде і будуть хороші собаки. Ось так. А кому це не подобається, беріть, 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 дзвоніть до мене, потім буду вас їх забрати. Годуйте рік часу, потім буду собаку ту виховувати і ставити для того, що мені потрібно. Це кожне є особисте. Я вважаю, що в мене зараз надзвичайно сильні собаки. В принципі, можу з ким хочете позмагатися, будемо їздити, будемо зустрічатися, будемо пробувати ще на різних себе заходах. А як я полюю, і це інформацію таку надавати я вам не можу, тому що не потрібно, не хочу <clears throat> до себе, як то кажуть, лишні очі завлікти, тому що мені цього не потрібно. Ось так. Думайте, що я нікуди не ходжу, ніде не полюю, собачки тільки в мене вдома сидять в вольєрі, в подушках, так буде саме краще. А хто захоче придбати цуценя, приїде, я все покажу. Покажу вам досягнення собачок і всього решту. Ось так. Зараз вам покажемо трофейчик, який був здобутий з нею. Гарно ми собі на пам'ять його зробили. Давайте нам його подивимося. Мисливська альтанка. Ось такий вольєрний, бачите, чистий вольєрний. Такий зробили нам трофей, досягнення Урзи. Так що ще десь запалимо вогник, тут посидимо і будемо багато розповідати. От димочок мій вже на стіні, бачите, все, вже собаки немає. Дуже сильна була собака, гарно працювала. Така наша мисливська альтанка. Ось так. Багато розмов щодо даної в'язки, що я зараз пов'язав Юрійчука. Багато людей говорять, чому ти там в'язав, кобель нульовий, він не працює. Чесно говорю відкрито, щоб і Юрійчук чув. Отак відзиваються наші знайомі, наші друзі. Так говорять, що для чого я там парував, що собака нічого не вартий. Я не знаю, <clears throat> нічому доказувати нікому не будемо. Нікого не заставляємо купляти цуценят взагалі. Нікого не змушуємо, але щоб ви знали, потім, коли собаки вистрілять, то все буде набагато, набагато по-іншому. Ось так. Людей дуже багато хоче, багато собачок поїде, собачат за кордон, так що не знаю, скільки нас взагалі народить для початку. Все будемо бачити ось так. А потім будемо робити висновки. Не потрібно робити поспішні висновки. Ось так. Така Урза в блатному вольєрі, димка звідси ми забрали, тепер вона під 10 замками. Ця дівчинка тут буде народжувати і нікуди вже поки що ми її брати не будемо. Урза!
Ай, красуня, красавиця. Ось так, не знаю, в неї кобельки ми пов'язали. Якщо собака в рік часу бере польового чемпіона по борсуку, ну це про щось говорить, я думаю. Собака надзвичайно екстер'єрний кобель, просто дуже сильно екстер'єрний, там екстер'єр взагалі на вищому рівні. Ось така в'язка з таким кобелем відбулася. Ось така відбулася в'язка. З таким кобелем. Зараз покажемо вам від батьків. Бачите, такий красень. Такий кобельок. 21.11.23 року він народився. І у нього ось такі батьки. Тая пов'язана була красавчиком. Що там взагалі зробили в цій в'язці дані, що отримали цих собак? Там підлили екстер'єру. По суті, взагалі собаки досить в'язкі виходили, робочі, пошукові. Дали ще кращого екстер'єру. І ось такі вийшли хороші собаки. Ну, цікава в'язка, така кросова. Там і по суті гарні собачки, і по кобелю. Ось така в'язка.
Ти вчасно приїхали, бо були б цих не.
А що?
Кабанове.
На бувшого газду косо.
Я так дивиться, то що мав. Так, я ще займаюся там своїми. Ну.
В принципі, свіжий воздух. Можеш сидіти.
Високий, красивий, потужний, злосливий, пошуковий. Що потрібно, якщо ви хочете для змагань, то беріть, тримайте пітбулів. Хочете, щоб полювати і мати з чим вийти, і щоб вам було приємно, мило око, беріть лаєчку. Ось так. Я розумію, що багато зараз є, дуже багато поганих собак, які є красивими і неробочими. Ну, тому на диво кобелю є все. Є і краса, є і робота. А доказувати вже покажуть його нащадки, я думаю, і що народить нам Урза. Ось так. Так що не забудьте підписатися, стежте за нами, ось її досягнення. Це такий короткий термін. У нас в Івано-Франківську нічого проводитися не буде. Я рахую, що треба проводити, треба зустрічатися, тому що один одного треба підтримувати. На тему всі, в принципі, і є. Бачите, вже як сосочки відпустила. Вона вже видно. Ось так, Урза. Урза. Не забудьте підписатись на канал, стежте за нами. Все в нас добре йде. Обов'язково будемо вже чекати в'язку її з мігом. Так що все, йдемо до нашої такої маленької перемоги і на заздрість всім зависникам. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних собачок, будьте здорові!